Державного інспектора обласного управління податкової служби Волині затримали на хабарі. Посадовець спільної з заступником начальника одного з управлінь податкової розробили корупційну схему. Вони штучно створювали умови віднесення певних операцій компанії до ризикових, що не дозволяло підприємцям вчасно реєструвати податкові накладні, тим самим блокували роботу підприємства. Натомість усі перешкоди зникали, коли бізнесмени погоджувалися віддати 10% відсотків. Відкату від суми віднесених до ризикових господарських операцій, такса для підприємств області, у тому числі й тим, що працюють на під. Відвищення обороноздатності країни становила 85 тисяч гривень. Вчора, 20 жовтня, затримали головного інспектора під час отримання чергового траншу півтори тисячі доларів США. Раніше він отримав першу частину коштів, які мав передати одному з керівників управління. За це фігуранту схеми може світити 10 років за ґратами.